Доброго дня, малята! Сьогодні на нас чекає подорож у крамницю. Зазвичай ми з вами ходимо у великі торгівельні центри, в яких є дуже багато різних відділів або самостійних магазинів. Це може бути продуктовий магазин, або в магазині можна купити одяг або взуття. Ще продається посуд і навіть машини. Але найулюбленіший магазин всіх дітей – це магазин іграшок. В ньому можна знайти все, чим користуються дорослі. Але в дитячому іграшковому варіанті. Ми знайдемо тут і продукти, і одяг, посуд, машинки. Але сьогодні нас цікавить інший відділ. Ви спитаєте, який? А я вам відповім. Це відділ дитячих музичних інструментів. Всі ви добре знайомі із барабаном, сопілочкою, дзвоником, торохтушками, металофоном. Це дитячі музичні інструменти, на яких діти грають з превеликим задоволенням. А як ви вважаєте, діти, чи бувають магазини, в яких продаються музичні інструменти для справжніх дорослих музикантів? А вже ж, такі магазини існують. І зараз ми з вами подорожуємо саме до нього. Діти, подивіться, ми з вами встигли прийти саме до відкриття магазину. А ось і продавець іде.
Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, відчиняймо магазин. Всі заходьте, поспішайте, все уважно розглядайте. Магазин у нас незвичний, зветься він ось так, музичний.
Ми проходимо до магазину. Ой, а хто це стоїть? Зараз я загадаю вам загадку про нього. Я стою на трьох ногах, ноги в чорних чоботях, зуби білі, є педаль. Як же звуть мене? Рояль, вірно, діти? Я пропоную вам послухати, як звучить рояль. Пропоную вам послухати дві п'єси з дитячого альбому Петра Ілліча Чайковського. Перший твір називається «Хвороба ляльки». Музика п'єси сумна за характером та відображає невеселий настрій маленької дівчинки, бо захворіла її улюблена лялька. Наступна колоритна мініатюра зовсім інша за характером. В ній композитор в яскравих звукових фарбах відобразив відомий казковий персонаж. В даному творі ми побачимо образ Баби Яги. Спочатку вона, щось бурмочучи, незграбно ступає із своїм костуром, а потім забирається в ступу і під свист вітру вирушає у свій фантастичний політ. Діти, ви почули, як звучить дивний чарівний рояль. Одні й ті ж біло-чорні клавіші, лише 7 нот, а які дивні образи, з якою майстерністю вони ніби намальовані автором і виконавцем цих п'єс.
Я сподіваюсь, вам сподобалась наша прогулянка, знайомство з роялем та дитячим альбомом. На цьому я з вами прощаюся. На все добре, діти!